Вітаю, друзі! Президент України Володимир Зеленський і президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден дали прес-конференцію за підсумками своєї зустрічі в Білому домі. Я вважаю, що це питання ми маємо з вами проговорити, бо насправді ці дні вирішується доля України. Це не пафос, це правда, з якою ми маємо рахуватися. Від допомоги наших західних партнерів залежить в прямому сенсі майбутнє України. Прес-конференція була неочікувано короткою, тим не менш вона була змістовною. Але ж до цього питання потрібно підходити прагматично, бо від нашої незаангажованості залежить якість нашого з вами аналізу. Для тих, хто не бачив цю прес-конференцію, одразу скажу, щоб не томити. Вона цілком позитивна для України. Більш того, Америка змінила свою риторику. Байден – це вже не той Байден, який був у двадцять другому році на початку вторгнення. Ви ж пам'ятаєте, як він, виходячи до мікрофону, постійно говорив про те, що країни НАТО не будуть втручатися, і тут я підкреслюю, в конфлікт між Росією і Україною, тобто тоді взагалі не йшлося про війну. Згадайте, як нам не хотіли давати важке озброєння, бо Америка дуже лякалася ескалації з Росією. Майже до сьогоднішнього дня офіційні особи Америки не говорили про перемогу України, говорили про все, що завгодно, тільки не про перемогу. І оця прес-конференція нарешті зробила правильний політичний акцент. Саме про це я хочу з вами зараз і поговорити. Ті, хто не підписався, підписуйтесь і готуйтесь коментувати. Треба зазначити, що впродовж прес-конференції пролунали як з одного боку, так і з іншого боку дуже потужні меседжі, які мають глибинні смисли. Так, були звичайні слова про те, що Україна вже виграла війну, бо вистояла, а Путін вже програв війну, бо топчеться на місці, про те, що потрібно продовжувати Україні допомагати. Байден не забув кусити республіканців, наголосив, що от він підписав двісті мільйонів доларів допомоги для України, додав, що без додаткових асигнувань Україні буде дуже тяжко відповідати на виклики. Бо Росія святкує, коли бачить, як республіканці не голосують за допомогу України. Я б назвав ці меседжі цікавими. Але ж були і фундаментальні, які ми з вами маємо почути, і не тільки ми, вони розраховані на весь світ, в тому числі і для Росії, і для Китаю, і для Ірану, і для країн Східної Європи. Я зараз вам назову головні з них. Америка захищає свободу всюду і завжди. Якщо ми, тобто американці, не зупинимо Путіна, то ми наражаємо весь світ на небезпеку.
А далі Байден заявляє: я ніколи не відмовлюсь від підтримки України. Це непрості слова. По-перше, вони свідчать про те, що нарешті Америка вже зрозуміла, що програш України – це програш Америки. Бо весь світ поки що її сприймає як оплот справедливості, як супердержаву, яка здатна захистити демократію. І якщо, не дай Боже, Україна залишиться сам на сам з Росією, то Америка автоматично перестане бути супердержавою. Вона перестане бути оплотом свободи. Всіх нас цікавить, чим закінчиться протистояння між демократами і республіканцями, які пов'язані з їх принциповими позиціями щодо імміграційної політики, заручником якої стали ми з вами. Байден відповів і на це питання. І цю заяву я також вважаю фундаментальною. Він сказав, що готовий до компромісу з республіканцями. Потрібно змінювати еміграційну систему. Це класна новина. Це говорить про те, що республіканці і демократи – це не два барана, які зустрілися на вузенькому містку. І коли виходить президент Сполучених Штатів і публічно заявляє про такі речі, це означає, що компроміс вже знайдений. Зеленський також зробив пару серйозних заяв. Якщо відбросити всю оцю емоційну складову, то я відзначив би наступне. Він якби вторить Байдену і каже, що Україна бореться не тільки за свою свободу, а й за свободу Європи. Таким чином, роблячи акцент на тому, що Європа не просто допомагає Україні, вона в першу чергу допомагає собі, бо сьогодні передова в Україні. І мир в Європі тільки тому, що ми, українці, насмерть стоїмо за свою землю. Він повідомив також про те, що між українською владою і американськими оборонними компаніями розпочався діалог. Йдеться про розбудову українського В П К. Зрозуміло, що це буде не сьогодні. Зрозуміло, що це тільки проекти, це тільки якась така пристрілка між політиками і виробниками. Але ж це свідчить, що Америка вже зробила свої висновки в українському питанні. І Україна залишатиметься в стані країн євроатлантичної цивілізації. Бо бізнес говорить тільки тоді, коли він впевнений у довгостроковій перспективі. З боку журналістів до президентів було декілька питань.
В своїх оцінках щодо розмов з сенаторами, спікером Палати представників Майклом Джонсоном Зеленський був стриманим. Він зовсім без пафосу сказав, що сигнали були більш ніж позитивними. Це правильний підхід. Ми пам'ятаємо, як нам обіцяли і ракети, і літаки, і перемогу вже у двадцять третьому році, але ж фронт, на жаль, стоїть там, де ми його зупинили в двадцять другому році. Тому стримана поведінка Зеленського відповідає духу моменту. На питання, чи ви готові віддавати свої території заради миру, Зеленський категорично відповів: віддати свої території – абсолютне божевілля. І я вважаю, це момент істини. Українська влада в Білому домі зробила таку заяву. Це означає, що відтепер не буде ніяких Стамбулів, ніяких Мінських. Це меседж в бік Москви, Китаю, Ірану, всій цій осі зла. Це почули і звичайні американці, які в більшості своїй підтримують Україну і чекають її перемоги. А поряд стояв президент Сполучених Штатів Америки, від якого американці чекають суттєвої допомоги українцям. Тому задню тут вмикати вже не можна. Ну і останнє питання – це про НАТО, і я його не можу обійти. Традиційно Байден заявив, що Україна буде в НАТО, але ж добавив, після того, як ми, тобто Західний світ, переконається, що вона виграла війну. Цю фразу давайте розберемо до молекул. По-перше, з уст президента Сполучених Штатів Америки Байдена пролунало слово «війна». До речі, це слово він використовував в своїх виступах не один раз. По-друге, вислів про те, що ми маємо переконатися в її перемозі, говорить про те, що не йдеться про прийняття України в НАТО якимись частками, як це пропонував той же Кісінджер. Йдеться про цілісну Україну, яка зайде в НАТО зі збереженими своїми територіями. Отже, друзі, скажу відверто, мені сподобалася ця прес-конференція. Вона говорить про те, що ми рухаємось вперед. Там не було навіть і натяку на сумніви, там жодного разу не згадувалось побоювання ескалації з боку Росії. Там говорилося лише тільки про те, що Україна має перемагати. А Америка зробить для цього все, що від неї залежить. Ну і не тільки Америка, а і країни Європи. В цілому враження добре, але десь там всередині щось шкребеться, і потім я зрозумів, від чого ця некомфортність. Я не почув на прес-конференції, наприклад, про стратегію перемоги яку вимагав Конгрес США від президента Зеленського і президента Байдена. Пам'ятаєте оці дванадцять пунктів? А там йшлося в першу чергу про реформи в Україні, про подолання корупції. І от ні Зеленський, ні Байден про це слова не сказали. Ще не дає мені спокою оці двісті мільйонів доларів. Я не розумію, що це за кіно. Ну, по-перше, двісті мільйонів доларів – це взагалі не про що. А якщо врахувати той факт, що десь там в шухлядці у Байдена лежать п'ять мільярдів доларів, які вже проголосував Конгрес, і вони мають вже давно бути в Україні, ну це взагалі не зрозуміло, для чого ця постанова і як за ці двісті мільйонів Зе Се У має перемагати. Я розумію, що він хоче призвести враження на республіканців, мовляв, що ці двісті мільйонів я взяв з бюджету Пентагону, який тепер буде страждати, але ж якщо будуть питання, то тепер військові будуть задавати питання вам, республіканцям, бо ви не підписуєте бюджет. І це все погано, тому що Україна стала заручником внутрішньої політики Америки. На жаль, ми не можемо впливати на ці події і маємо просто чекати своєї черги. Підводимо підсумок. В сухому залишку ми бачимо, що українське питання на порядку денному, за нас ніхто не забув, Україну ніхто не кидає. Скоріш за все, вже навесні будуть літаки. Зиму ми вистоїмо, тому що будуть і снаряди, і ракети. А я впевнений, що не просто вистоїмо, буде активна оборона і ми будемо просуватися. Тому не бачу взагалі ніяких приводів для суму. Все йде, може, не так, як нам бажалось, але ж все ж таки йде. І це краще, якщо б воно не йшло. Я розумію, що у нас всіх дуже багато питань і до Зеленського, і до Єрмака. Я, до речі, сьогодні на своєму блозі Зернет і на Фейсбуці виклав чергову публікацію щодо корупції, нечуваної корупції в секторі державної енергетики, в якої замішані підлеглі Єрмака, конкретно його радник. Кому цікаво, почитайте. Між іншим, незважаючи навіть і на це, я кажу, що поїздка Зеленського до Сполучених Штатів Америки дає нам впевненість, що ми переможемо. На цьому я закінчую. Підписуйтесь, поширюйте відео, коментуйте, ставте вподобаєчки, висловлюйте свої критичні зауваження. Не знаю чому, але ж я не можу відповідати в коментарях. Тому якщо хтось знає, що з цим робити, напишіть мені, і я буду намагатися виправити ситуацію. Просто не працює функція. Не думаю, що це происки наших ворогів. Це просто якийсь глюк.
Друзі, бережіть себе. Минула ніч в Києві була дуже гучна. Знову прилітали нас тут кошмарити, але ж П П О спрацювала на відмінно. Слава нашим З С У! Будьте обережними, допомагайте один одному. Я вас всіх поважаю. До побачення.